Вітаю всіх! Сьогодні я працюю на своїй кабачковій грядці. Тут я буду здійснювати їх перше підживлення, також обробляти від шкідників і хворіб. Кабачки були висаджені в теплу грядку 29 квітня. Рослинам 2 місяці. Вони вже починають плодоносити. І приморозки пережили. І все це завдяки парничку з плівки і агроволокна. Якби були в відкритому ґрунті, то так би не виглядали. Ну і ще завдяки агроволокні вони якраз пережили приморозки, під самою плівкою вони би змерзли. Ну а тепер дивимося на їхній стан. Тут вже можна їх і зривати, споживати. Ось так гарно вони зав'язуються. Підживляти буду саме зараз, якраз через місяць, тому що під час посадки в лунку я давала курячий послід і подвійний суперфосфат. Поєднання органічних і мінеральних добрив дуже впливає позитивно на ріст рослини, гарно рослина розвивається, гарний має зелений колір, ну і добре зав'язуються плоди. Замульчувала соломою для того, щоб зберігалася волога, тому що в нас же місяць, як не випадає дощ, а завдяки соломі зберігається гарно волога. Ну, звичайно, підливати треба 2 рази в тиждень. Рослина любить вологу, завдяки волозі теж гарно росте. Кабачки – рослина невибаглива, але, як і кожен овоч, хоче, щоб не залишатися поза увагою, і щоб підлили, і підживили. Це так само, як і ми, люди. Потребуємо їжі, потребуємо води. Так само і кабачок теж хоче і води, і хоче підживлення. Перш ніж приступити до підживлення, кабачки необхідно підлити рясно. Якщо ґрунт добре сухий, то для кожної рослини потрібно не менше 8-10 літрів води. Найбільше вони потребують поливу під час цвітіння і плодоношення. І не можна їх підливати холодною водою. Рослина дістає стрес, крім цього може це призвести до кореневої гнилі. Температура води має бути не нижче 20 градусів. Якщо приглянутись до листя кабачків, то на них спостерігається плямисте забарвлення. Плямисте забарвлення – це цілком нормальне й природне, це ще не ознака грибкової хвороби. Грибкова хвороба, так звана борошниста роса, спочатку з'являється на старих листках в вигляді таки безладно розташованих жовтих плям.
І вона якраз нагадує підсипку ніби борошном, який на перших порах легко змивається з листя. І тому таке забарвлення слід вважати нормальним, кабачок продовжувати доглядати, ну і, звичайно, обробляти від шкідників і хворіб, для того, щоб не втратити рослину. Для підживлення кабачків я буду застосовувати добриво спеціально для огірків і кабачків. Таке добриво Провентус. Я вже його випробувала, воно мені подобається і дає хороший результат. В цьому добриві є 17 азоту, 7 фосфору, 18 калію. А також мікроелементи є бор, залізо, марганець, цинк, мідь, молібден, кобальт, ну і вітамінний комплекс. Добриво досить просте в застосуванні, воно забезпечує рослини повноцінним, таким безперервним живленням, саме компенсує дефіцит макро- і мікроелементів, запобігає опаданню і бутонів, квіток, зав'язей. Воно досить просте в застосуванні, гарно розчиняється в воді. Ну і от ще що характерно, що воно підвищує стійкість до захворювань. Його достатньо внести зараз в такий період, червні місяці, і воно буде забезпечити рослини таким повноцінним живленням на протязі сезону плодоношення. Дуже зручно, бо в цьому добриві є мірна ложечка, дві таких маленьких мірних ложечки на 10 літрів води. Почекати, щоб воно гарно розчинилося, і підливати рослини. Перемішуємо це гарно все. І по літрі під кущ. Ще одну таку важливу операцію роблю я на кабачках. Якщо оглянути кущ, то тут маємо гарно вже зав'язуються плоди, а є ось такі просто квіточки. Видно, що тут ніякого плода не буде. Тому ті квіточки я зриваю, щоб вони не забирали поживних речовин, а гарно всі поживні речовини саме йшли от сюди, ці кабачечки. Ось тут маємо теж така квіточка, яка нам зайва. Вона нам плоду не дасть. Так, це маємо кабачки кавелі, такі, які я вирощую з року в рік, дають досить гарний врожай. А тут по сусідству маємо Іскандер. Майже нічим не відрізняється. Теж в тих кабачках є такі самі пусті квіточки. Забираємо їх.
Ось так гарно Іскандер наливає свої плоди. Теж маємо одну пусту квіточку. Забираємо її. Під час активного плодоношення кабачки добре підживлювати комплексними добривами, які містять всі необхідні мікро- і макроелементи. Підживляти бажано через 2-3 тижні. І добрива бажано вносити згідно інструкції, не застосовувати їх занадто великій кількості. А під час плодоношення я внесення добрив обмежую. Це допомагає забезпечити найкращий смак та якість плодів. І ще треба обов'язково дивитися по стану рослин. Якщо рослини вже починають міняти відтінок листя, бачимо якесь там пожовтіння, в'янення, треба обов'язково захищати від хворіб. Ну, так як шкідників так званих кабачки не мають, але одну так звану профілактичну обробку бажано зробити. Для захисту кабачків від хворіб я застосовую квадріс, розводжу 12 мг в 10 літрах води і обробляю вечірню пору. Термін очікування 5-7 днів. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!